Цього тижня літня спека знову змінилася на прохолоду, і у Житомирі задощило. Синоптики прогнозують, така ж погода зберігатиметься і на вихідних 21-22 червня.
Найближчими днями погоду Житомирщини будуть визначати дві потужні баричні системи. З одного боку, це мегамасштабний антициклон, який покриває європейську частину континенту, а з другого боку, це просто планетарного масштабу циклон, який простягається від східних кордонів України до Китаю.
Протистояння цих двох систем створює щільні атмосферні потоки, через які по території нашої держави поширюється холодне повітря північних широт і піднімається вітер.
21 червня у суботу вплив цих потужних баричних систем залишиться, тому буде прохолодно. Температура вночі становитиме всього 8-10 градусів тепла. Вдень сонячні прояснення будуть обмежені, тому матимемо всього 18-20 градусів.
Вітер буде західного напрямку зі швидкістю 10 метрів за секунду. Пориви ж сягатимуть 12-14 метрів за секунду.
Вночі суботи очікуємо невеликий короткочасний дощ. Вдень ймовірність дощу зменшиться, вони можливі лише в окремих районах області, невеликі і короткочасні.
У неділю, 22 червня, погода дещо поліпшиться. Ніч буде ясною та спокійною, але холодною – 8-10 градусів тепла.
Проте вдень сонячні прояснення збільшаться, тому матимемо 23-24 градуси, але в другій половині дня погода почне псуватись, збільшиться знову вітер північно-західного напрямку до 12-14 метрів за секунду, що буде свідчити про наближення ще одного атмосферного фронту.
Ще один атмосферний фронт супроводжуватиметься дощами та зливами. Можливі також грози, град в окремих районах області та шквали вітру швидкістю 15-20 метрів за секунду.
Очікуємо, що наступного тижня стане дещо тепліше, буквально на 2-4 градуси, але також більше днів буде вітряними, тому що атмосферні процеси рухаються дуже швидко. Але це все в межах норми.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.